Добрий ранок, Україно! З Днем Твоєї Незалежності. 6:30. Ось така краса у нас на дворі, вже такий осінній ранок, можна сказати. І повітряна тривога. Сусіди нас теж вітають з Днем Незалежності. Щоб їм наші показали. Перемога за нами все одно. І мирне небо, і вільна Україна. Ось це мої огірочки. Цвітуть. Не знаю, чи з того щось буде. Два шикарні алої. І ось такий авокадо. Поки чекаю Дашуню з танців, дивіться, яка краса, яка величезна квітка. У мене рука, як оця одна пелюстка. Величезні. Такі квітки гарні. Ой, яка краса. Як велетенські мальви. Різнокольорові. А це рододендрон чи що це таке? Такі гарні теж квіточки, вазони такі вон в горшках. І тут ось така доглянута клумбочка. Дивіться, яка краса. Гарно, м'якеньке, не колюче. Покажу вам нашу красу. Трошки хочемо запам'ятати, тому що ми переїжджаємо. Велике переселення називається. Да. Наважилися і продали квартиру.
Купа, купа речей. Шафа вже розібрана. Комод теж. Все, потрохи будемо зараз грузитися, перебиратися. Ходять люди, гуляють, щось собі підсвічують. Машини їздять. Вечір. Тепло так хорошо. Гарний такий вечір. Свірчки чи що це таке, не знаю. Цвіркочуть, цвіркуни. Будемо згадувати панораму з нашого вікна, вигляд. Краєвид дуже гарний. Насолоджуємося ще трішки. Але там буде у нас інший, теж буде насолоджуватися у будиночку своєму. Будиночок мрії. Скільки років ми мріяли про будинок. Дуже довго збирали на нього. Все одно не вдалося все зібрати, але то нічого, помаленьку все виплатиться. Лиш був би мир і здоров'я, щоб всі були живі, здорові. Мирної ночі всім, мої хороші. Спокійної, мирної ночі. Добрий ранок. Ось такий прекрасний у нас світанок. Дуже гарно. Багряний такий колір. Дивіться, як гарно. Сонечко хоче вставати. Ще місто спить. 6 ранку. Прокидаються тільки. Краса неймовірна.
Нема ніде нікого. Місто ще спить. Працюють лише комунальники десь там. Подекуди ходять люди. Ось яка краса. Сьогодні ввечері віддаємо ключі вже від квартири, тому це вже таке звідси насолоджуємося краєвидами, мабуть, останній раз з цього вікна. Але будуть прекрасні моменти в іншому місці, де нам буде добре, так як було добре і тут. Треба рухатись далі, але краєвид тут бомбезний. Доброго мирного ранку усім! Доброго ранку, Україно! Сонечко встає, місто оживає. Краса. Початок вересня 2022 рік. 2 вересня. Такі гарні проміні, наче я торкаю всіх. Дуже гарно. Небо таке. Ловлять промінчики сонця мої огірки. Дивіться, цвітуть повним ходом.
Не знаю, чи з цього буде, але може вже щось буде. Бо кілька разів цвіло і нічого не було, зав'язі не було. Ось так. Тут інший сорт огірка, але, мабуть, пустоцвіт. А ці наче вже зав'язі є. Бачите, дивіться. Ось тут, ось тут. І ось там три. Це моє шикарне алоє. Як вони транспортировку переживуть, не знаю, транспортування. Можливо, все буде добре. Сподіваємося на це. Ось так. Дозбируємо максимально речі. Сьогодні у нас важкий день. І нова сторінка нашого життя. Вперед у світле майбутнє. Привіт-привіт! Привіт, друзі! З самого раночку така ось вже замучена. А чому? А я вам зараз покажу, чим я займаюся, що я роблю. О, ваша Оленка у відпустці і займається потрібною справою. Зараз покажу детальніше. Ось, драю витяжку. Плиту вже помила вчора. Драю всю кухню. Частину будемо забирати кухні, тому що пакуємося вовсю. Бачите, навіть нема де пройти. Все в пакетах, ящиках, в стікерах. Підписувати, до речі, не забувайте, хто беріть лайфхак на озброєння. Ложки-вилки, теж лоточок весь повністю тою плівкою перемотала. Складаю, ось пакую. Що в смітник, що туди, сюди. Ну, різне, різне все достаю, все збираю. Вся квартира невелика, казалося, дві кімнати, але стільки всього, стільки речей. Але що ж, 16 років множилося, проживалося і облаштовувалося, тому, слава Богу, є що, є куди вивозити. Все, мої хороші, а я мию далі, прибираю.
Зараз ввечері маємо вже здати ключі, хоча планувалося трошки пізніше, але люди вже не мають як чекати, ми самі не маємо ще куди толком перебратися, так хазяї дозволили речі перевезти поки що в будинок, а вже решта притулимося десь у мами, може, на якийсь тиждень. Не хочеться гаяти, втрачати час. Не хотілося б гаяти і втрачати свій дорогоцінний час, тобто відпустка, коли можна було, бо я залишок забрала, і хто мені його потім ще дасть, правильно? Вже й нема. Зараз такий час, війна все-таки. Так добре, що вже почали відпустки давати. Ось, і скористалась моментом і як це, вирішили кардинально все цей рік поміняв нас повністю. Як зсередини, так і ззовні, так і плани, так і все. Все пішло по-іншому. Хоча про будинок ми мріяли років з 10, напевно, вже. Складали кошти, мріяли, мріяли. О, помічники прийшли. Все, мої хороші.